Команди у різному настрої підходять до цього протистояння. Верес не програє в українській прем'єр-лізі вже протягом шести матчів, плюс можна згадати також і про перемогу над Оболонню у Кубку, завдяки чому рівняни отримали перепустку до чвертьфіналу Кубка України. Рух натомість демонструє зовсім іншу статистику. Львів'яни протягом семи матчів поспіль в українській прем'єр-лізі не знають смаку перемог. І для команди з амбіціями, якою, звісно, є Рух, такі втрати очок на регулярній основі є доволі критичними. Тому, звісно, сьогодні ось у такому настрої команди підходять до очного протистояння. До речі, у турнірній таблиці команди розділяє всього три бали. Так, Рух має у своєму активі п'ятнадцять очок і посідає восьму сходинку у таблиці. Верес, відповідно, дванадцять балів у своїй скарбничці зберігає і, відповідно, дванадцята сходинка. Ось зараз Слюбик назад повертає на голкіпера, на Дмитра Ледвія. Слюбик дуже вчасно повернувся. Зараз перехоплення від Вереса. Момент. Удар і забиває Дахновський. Ось це так старт від Вереса. Віталій Дахновський, який сьогодні у старті змінює дискваліфікованого Шарая, забиває уже на шостій хвилині. І ось він, високий пресинг від підопічних Олега Шандрука. Хто ж там помилився, так, перед власним штрафним майданчиком? Шалена радість від гравців запасних футболістів Вереса. Напевно, кращого початку зустрічі годі й вигадати. один нуль Верес виривається вперед. Давайте дивитися. Дмитро Ледвій. Ледвій зіграв на Підгурського. І ось хто припускається помилки. Саме опорний півзахисник Денис Підгурський. Тут вдало у відборі зіграв Яго. М'яч підхопив Віталій Дахновський. Недовго думаючи, в ближній кут чітко кладе м'яч Віталій Дахновський. Є деякі шанси. Зараз ще один момент. Тут Дахновський удар пробиває після скидки Руслана Степанюка. Там дійсно Дахновському і в першій фазі було зручніше пробивати. Руслан Степанюк не відчув партнера і пропустив на Віталія Дахновського, могло би бути куди гостріше. Але Ледвій в будь-якому разі впорався. Сич тим часом підключає партнера. Квасниця. Квасниця виконує подачу на дальню стійку на вільного Карабіна. Карабін намагається пробивати першим дотиком. Злето красиво, ефектно намагався зіграти Карабін, але як слід не поклав корпус, не підлаштувався під м'яч у цій ситуації Карабін. Якісний крос виконує Ілля Квасниця. Квасниця теж феєрив у попередньому сезоні у матчах проти Вереса.
Ну а зараз як красиво Степанюк п'ятою пролонгував на Дахновського, відрізавши двох суперників. Ще одна небезпечна атака рівнян. Луан! Луан! два нуль! Господи, що робить сьогодні Верес? Луан подвоює перевагу рівнян на двадцять другій хвилині. Це фантастика. Просто блискавичний перехід від оборони до атаки. Буквально в кілька передач за кілька секунд від власного штрафного Верес доставив м'яч до штрафного суперників. Максимальна вертикалізація гри від команди Олега Шандрука. І поки що абсолютно розгубленими виглядають футболісти Руху. Яка передача Степанюка? Так, Вовченко вибивав у боротьбу, але буквально одним дотиком Руслан Степанюк звичайнісіньку контратаку або навіть можливість для контратаки перетворив на супернебезпечний момент. Далі вже Дахновський та Луан теж розібралися на відміну, але я би відзначав ось цей передгольовий пас від Руслана Степанюка. Ну і Луан з-під Романа пробиває, Роман не зумів заблокувати, поміж ніг у нього пролітає м'яч і точнісінько у дальній кут відправляє м'яч легіонер Вереса. Два нуль. В поєдинках із Вересом забив Климчук, забивав він ще в історичній першій зустрічі цих команд в сезоні дев'ятнадцять двадцять у Кубку. Зараз Дахновський, вихід віч-навіч, Дахновський! Ну як же Верес розриває сьогодні Рух? Я навіть не знаю, як пояснити ось таку неузгодженість у захисті. Прекрасний розрізний пас, дійсно. Зараз подача від кутового прапорця. М'яч підбирає Сич, прострілює Сич і лише Кльоцу. А вдається вибити м'яч якомога далі, дещо розрядити обстановку. І ось на чому нам акцентують увагу режисери трансляції. Чи влучив м'яч в руку Яго? Ні, це аж ніяк не рука. Львів'яни. Під свист уболівальники, вони продовжують свій наступ. Пастух на замасі прибирає суперника, віддає на партнера. Квасниця! Квасниця на техніку! Непогано закладав у дальню дев'ятку футболіст Руху. Але зовсім поруч зі стійкою пролітає м'яч. Це все ж таки навіть не Квасниця був. Дивимося на повторі. Олег Федор. Саме Олег Федор так на техніку закладав у дальню дев'ятку. Сич набирає швидкість, Сич у центр зміщується, Сич! Удар з лівої в ближній, Кожухар на місці. До речі, чи не перший удар в площину у сьогоднішньому матчі від львів'ян. Верес відбивається, але підбір залишається за Романом. Карабін повертає на Романа. Роман, простріл, Кожухар. І вибито м'яч рівнянами. Так, зараз Верес нікуди не поспішатиме. Звісно, такий результат мало хто міг передбачити. Після першого тайму два нуль перемога господарів.
Зараз м'яч підхоплює Квасниця. Квасниця має можливість, намагається обігрувати Квасниця. Повз кількох суперників проходить, а далі після мінімального контакту із Яго падає в штрафному майданчику. Відразу Олександр Омельченко показує, мовляв, підіймайся, хлопче. Там, щоправда, і захиснику Вереса трішечки дісталося за підсумками попереднього епізоду. А висока подача. До удару справа не доходить. Удар зараз відбувається. Надійно зіграв Кожухар. Але підбір залишається за рухом. Слюбик Яго не обігрує і буде ще один кутовий тепер з протилежного флангу. У напрямку Підгурського віддавалася передача. Яго випередив суперника. Ну а далі підбір перед штрафним майданчиком виграє Квасниця. З відскоком від газону пробиває Федор. Федор подачу виконує, удар Пастуха! А це вже доволі небезпечно. От чи не перший дійсно гострий момент біля воріт Вереса в другому таймі. Ну що ж, бачимо і такі вболівальники сьогодні присутні на трибунах стадіону «Авангард». Прізвисько Вереса – це вовки, але собаки, як бачимо, теж вболівають за Верес. Ну а зараз Пастух дійсно так технічно підсікав у бік дальнього кута. Так, Притула, подача до штрафного майданчика. М'яч зависає над воротарським майданчиком. І удар Холода. Удар заблоковано, але з м'ячем залишається Пастух. Пастух зіграв на Клайвера. Так, я... а тут якраз нам акцентують увагу режисери трансляції про те, що м'яч в руку Протасевичу влучає, але ну ви погляньте, наскільки була мінімальна дистанція. І м'яч влучив в руку Протасевичу. Так, рука піднята високо, рука в неприродньому положенні. Спиною до епізоду перебував Протасевич. Він не бачив м'яч, а тому не міг уникнути контакту м'яча із рукою. А Притула виконує подачу до штрафного майданчика. Федор на підборі. Федор на Краснопіра! І офсайд. Так, в будь-якому разі положення поза грою в Ігоря Краснопіра, але й без того влучити у площину не вдалося. Центр форварду руху Світлана Грушко, одна із помічниць, скажімо так, Олександра Омельченка, фіксує офсайд, і офсайд дійсно мав місце. Все-таки дає фінальний сигнал Олександра Омельченко, і це означає, що команда Олега Шандрука сьогодні здобуває надважливу перемогу над львівським рухом. два нуль. Віталій Дахновський, звісно, герой цього матчу, автор першого голу на шостій хвилині і автор результативної передачі на Луана. Що в першому таймі а Верес дійсно зім'яв свого суперника високим пресингом. Далі в другій половині відверто на утримання зіграли господарі, але в цілому рух не створив надто великих проблем захисту свого суперника. Отож, два нуль Верес перемагає рух, а це означає, що це історична перша перемога рівнян в очних матчах проти руху.